Мої щирі вітання всім глядачам OBOZ UA. З вами Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо, знаєте, про паралельні процеси того, як відбуваються певні пертурбації на рівні Кабінету міністрів. Там уже фактично остаточно, скажімо так, Верховна Рада з подачі президента, відповідно, визначається, а хто ж буде займати ту чи іншу посаду на рівні українського уряду. Але водночас ми розуміємо, що новому Кабміну доведеться, владнати ті виклики і ті питання, вирішити, як фінансувати Україну, відповідно, як поповнювати бюджет на тлі ось цих викликів, які нині несе нам усім війна Російської Федерації проти нашої держави. Раді вітати разом з нами Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, я вас також рада бачити.
Пане Олеже, а я коротко вас запитаю, а як вам ось ця заміна, давайте так, заміна Кабміну, а з огляду на те, що ми вже, в принципі, знаємо певні позиції, хто де буде, то як ви скажете, про що ось ця зміна Кабінету міністрів України?
Назвіть мені, будь ласка, хоча б одне принципово нове прізвище в тому Кабміні, який сьогодні формально був представлений і так далі. Хоча б одне нове прізвище на відповідній посаді. Причому міграція, сповзання прем'єр-міністра на посаду міністра оборони ще раз підтверджує, що перестановка ліжок в лікарняній палаті, ну хіба. Причому я більше того хочу сказати, ну, як на мене, при всій, знову ж таки, складнощі ситуації, яка сьогодні є в країні, я так і не зрозумів причини цієї відставки. Що конкретно завалив попередній уряд Шмигаля? Ну, от що конкретно? Соціальні виплати? Були завалені якісь речі, які стосувалися там домовленостей з нашими партнерами і макроекономічного фінансування? Чи провалили програму фінансування закупівлі зброї? Ну що конкретно відбулося, що стало основою заміни уряду Шмигаля? При тому, що Шмигаль лишається в новому уряді, в новому статусі. Я розумію, що в старому уряді були ряд абсолютно токсичних особистостей, на яких зверху висіли підозри. Ну, нащо в тій ситуації рухати весь уряд? Ну, добре, ще один момент. З великою повагою відношуся до пані Свириденко, направду. А яких повноважень їй не вистачало для того, щоб здійснювати ті завдання, які зараз їй нарізані паном президентом? Ну, реально. А хіба Тарас Качка, який замінив Стефанишин, він що, не займався активним обговоренням питань, пов'язаних, наприклад, з торгівельним безвізом там в Україні, з Україною і Європейським Союзом. Чи якісь там речі були йому недоступні до цього моменту. Ну, тепер його посада, яку він займав, називається трошки по-інакшому. Це перший момент, який, так би мовити, от, ну, знову ж, це моя особиста точка зору, я можу помилятися. Тим більше, основна людина, яка відповідальна за фінансові процеси в державі, міністр фінансів, лишився без змін. Це однозначний позитив з моєї точки зору, тому що Марченко є достатньо кваліфікованою і професійною людиною, з моєї точки зору. Але говорити, що це принципово новий уряд з якимись новими завданнями. І ще один момент, це що стосується персоналу. А тепер, що стосується самої структури. В мене є певний досвід і певне розуміння того, як працюють державні структури, як працюють центральні органи виконавчої влади. Можете мені повірити на слово, що чим більша державна структура, тим менше вона керована. Більше того, я вам хочу сказати, що які треба мати геніальні здібності, щоби представляти, ну, як взагалі відбувається затвердження того чи іншого нормативного акту чи законопроекту на засіданні Кабінету міністрів. На засіданні Кабінету міністрів присутній міністр, який має доповісти Кабінету міністрів про основні питання, які стосуються того чи іншого нормативного документу.
Логічно.
Тобто перша особа має бути достатньо кваліфікована для того, щоби, наприклад, будь-яке питання, пов'язане із презентацією цього нормативного документу, змогти не тільки презентувати, але й пояснити. А тепер уявіть собі, а Міністерство економіки, повірте мені, це надзвичайно велика структура, якій є дуже велика кількість повноважень і функцій. А тепер уявіть собі, що до цієї структури додається ще формально два міністерства. Мінекології, ну, Мінресурсів, там, тра-та-та, і МінАПК. Тобто це ж які феноменальні треба мати здібності, щоб мати можливість представляти весь оцей блок одній людині. Тепер ще один момент. Ми говоримо про достатньо суттєве скорочення. Повірте по досвіду, знову ж таки. Як правило, та чи інша функція уособлюється тою чи іншою людиною, тою чи іншим структурним підрозділом. Якщо ви починаєте скорочувати структурний підрозділ або конкретних людей, втрачається функція.
Як правило, традиційно, коли відбуваються подібні злиття, по-перше, втрачаються функції, а потім через деякий час кількість людей, які формально на початку цього злиття були звільнені, дуже швидко повертаються на свої місця, тому що зверхники цих, як правило, монстрів починають розуміти, що вони фізично не виконують покладених на їх центральні органи виконавчої влади функцій, просто тому що, ну, в добі 24 години. Тобто людина фізично, яку посаду вона не займала, вона не може тягти на собі там в 3 рази більше завдань. Дай Боже, щоб вона з одним завданням справлялася. Тобто, ну, повірте, якщо подивитися досвід реформування Кабінету міністрів України за довгі роки незалежності, ні до чого доброго ті процеси злиття не приводили. Зараз ми маємо просто якийсь, ну, реальний там сюр, особливо що стосується економічного блоку, що стосується там інших напрямків. Ну, як на мене, головне ж завдання будь-якого центрального органу виконавчої влади – це керованість тими процесами, які входять в його повноваження. Я висловив свою точку зору. Я буду надзвичайно щасливий, якщо я буду помилятися. Як на мене, на сьогоднішній момент, проводити експерименти по керованості держави в період воєнного часу, ну, я би сказав, що воно не дуже правильно. Але є рішення, будемо дивитися, як воно буде зреалізоване.
Абсолютно, пане Олеже. І якщо ми виходимо з того, що, по суті, ну, багато позицій, які нині будуть займати міністри, вони до цього займали там очільниками чи очільницями департаменту, або були заступниками, заступницями і так далі, і так далі, то, певно, ми можемо собі спрогнозувати, що ось ця, якщо можна так сказати, в турбулентні часи, так, воєнного стану, ось ця керованість, вона буде певним чином зберігатися. І тоді я хотів би вас запитати з приводу речей, пов'язаних з фінансуванням, видатками, з бюджетом. Та, то, відповідно, нам якихось там переломних моментів чекати в цьому плані не варто. Що у нас взагалі з тим, на що ми виходимо, там, грубо кажучи, за підсумками, це у нас який другий квартал, та, відповідно, в плані і видатків, в плані соціалки, в плані, можливо, перспективи інфляційних і так далі, і так далі.
Дивіться, дивіться, ну, тішить мене тільки одне, що в новому уряді міністр фінансів лишився старим. Тобто ніяких несподіванок.
Так, ви казали.
То, що міністр енергетики стає міністром юстиції, ця ситуація дуже цікава. Ну, просто людина має фантастичні можливості і є потужним спеціалістом в будь-якому напрямку.
Але менше з тим, головне, фінансові потоки, які сьогодні проходять через уряд, які сьогодні є вкрай важливі для фінансування безпеки і оборони, вони лишаються під контролем людини професійної, яка там формально з 2000 року вже 5 років працює на посаді. Марченко прийшов після Уманського, якщо я не помиляюся, і по великому рахунку він повністю відповідає, ну, своєму місцю. Більше того, ми дуже часто з вами недооцінюємо значення особистості в процесі міжнародних перемовин. Так от, є надзвичайно важливим спадковість влади і є надзвичайно важливим довіра до переговорника. Марченко повністю відповідає тим речам, він займається і він бере на себе відповідальності і з міжнародними фінансовими організаціями, і з нашими партнерами. Вже не перший рік, і він має певний, ну, кредит довіри від партнерів, тому тут однозначний позитив. І дивіться, сам факт зміни прізвищ в кабінеті на сьомому поверсі на Грушевського, він жодним чином не міняє потреби на наступний рік знаходження 40 мільярдів доларів для забезпечення функціонування економіки України і для забезпечення фінансування соціального пакету, який держава <laughs> має фінансувати, тому що саме за рахунок тих грошей відбувається, власне, фінансування соціальних зобов'язань держави. Лікарів, вчителів, державних службовців, малозабезпечених, безробітних. Ну, тобто джерело цих коштів, які виплачуються цим людям, це макрофінансова допомога. Ну, тобто, ну, буде тепер Свириденко. І тепер вона вже буде виходити і казати, от нам треба шукати 40 мільярдів. Що в словах Шмигаля буде відрізнятися в тому, що буде говорити Свириденко, нічого. Тому що гроші будуть потрібні. Так що присутність Марченка – це однозначний позитив, але вона не вирішує найголовнішого питання.
Угу.
На сьогоднішній момент Україна, ну, були пропозиції перетягнути на 26-й рік залишки коштів, які ми ще не доотримали в межах кредиту в 50 мільярдів доларів, які отримали на 25-й рік. Тобто щось, напевно, вони перетягнуть, якісь там питання будуть підніматися з нашими європейськими партнерами.
Угу.
Тут треба розуміти один маленький нюанс.
Раніше основний тягар воєнно-технічної допомоги брали на себе американці, які надавали нам зброю у вигляді грантів. І європейці в даній ситуації шукали можливості для того, щоб допомогти Україні з точки зору макроекономічного фінансування. Тобто знайти гроші для фінансування соціальних потреб. Зараз у тій конфігурації, яка вибудовувалася, європейці мають і допомогти нам знайти гроші на фінансування соціалки, і ще й знайти гроші для купівлі у американців зброї. І це при тому, що за кожним європейським політиком стоїть більш правий, більш лівий, але опозиціонер, який дуже добре розказує виборцям, куди можна було би в іншому напрямку направити гроші, які віддаються Україні.
Угу.
Дуже актуальним на сьогоднішній момент, і про це говорив Сибіга неодноразово, і про це президент говорив, і урядовці минулого Кабміну, але судячи з наявності персоналій, в новому Кабміні важко їх там, так би мовити, розділити, що було до, що було після. Вони всі говорять однакові речі. Виникає дуже серйозне питання все-таки урухомлення заморожених російських активів, принаймні їх частинки, для того, щоб фінансувати Україну у 2026 році. Я думаю, що по суті це лишилося єдине джерело, єдине, яке може сформувати певний фінансовий пакет на наступний рік. Тому що чекати, що німці від своїх громадян будуть відривати ще додатково якісь кошти і передавати Україні, я в це не вірю. Тим більше ви зауважте, німці ж значно більш жорсткіше почали формувати соціальну допомогу тим, хто в Німеччині має тимчасовий захист. Тобто швидше, да, що значно ускладнюється отримання цієї допомоги. Тобто вони вже пішли тим шляхом для того, щоб вирішити проблематику. Коли ми говоримо про Францію, ну, чули заяву, та, французи напряму сказали, що ми не готові купляти американську зброю, ми будемо вкладати гроші у власне виробництво. Виробництво зброї на території Європейського Союзу. Прекрасно, гарно, ми плескаємо в долоні, тим більше там є участь українських виробників. Проблема в іншому. Проблема в тому, що це не сьогодні, це не на завтра. Ця зброя в кращому випадку появиться через декілька років. У нас тих років немає, нам треба зброю вже. І в цьому є, на жаль, проблематика. По суті, джерела для закупівлі зброї сьогодні шукають скандинавські країни і Німеччина. Тому що так от подивитися, Іспанія не може знайти в самих собі коштів для того, щоб вийти на цифри, які погоджені країнами НАТО до 35-го року щодо видатків на воєнні потреби. Греція, Мальта, Кіпр, ну я про це взагалі не говорю, це там Країни, які живуть особливим життям в Європейському Союзі. Наші великі потужні друзі угорці і словаки, я навіть не обговорюю. Польща має своє бачення дуже багатьох речей, воно точно не стосується купівлі для України якоїсь зброї. Тому от маємо таку от дуже цікаву річ. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи і виклики, які будуть перед урядом, то я думаю, що основний виклик перед урядом – це буде знаходження коштів на 26 рік. І переконання наших партнерів, що вже все, вже підійшов край, і треба щось зробити з тими замороженими російськими активами. Немає варіанту знову відкладати вирішення цього питання на майбутні роки.
Угу. Пане Олеже, якщо ми говоримо про в цілому ситуацію в українській економіці, в українській фінансовій системі, знаєте, саме тих аспектів, які безпосередньо стосуються всіх нас, а вони стосуються, якби, знаєте, як би люди, можливо, не лякались цифр, їм було складно розумітися на різних економічних процентах, на різних економічних процесах і так далі. А глядачі дуже часто цікавляться, що пан Олег скаже з приводу того, ось ми зараз виходимо там, по суті, там, на осінь, там, і будемо йти до кінця року, які можуть бути очікування, пов'язані з інфляцією, цінами на полицях, так, з курсами валют, ось, з тим, що ми маємо, знаєте, безпосередньо ось тут, виходячи з дому на вулицю.
Ну, ми всі з вами живемо в тій країні, так?
Абсолютно.
Всі ж ходимо під тим небом. І всі прекрасно розуміють, що середня пенсія в Україні нижча, ніж фактичний прожитковий мінімум. Знаємо про це, так? У нас прожитковий мінімум в бюджеті 3 тисячі гривень. Фактичний прожитковий мінімум в 3 рази більше – 9. Цей фактичний прожитковий мінімум публікує Міністерство соціальної політики в себе на сайті. Як він його рахує? От є методика визначення прожиткового мінімуму. Там 3 корзинки, промислова, продуктова і корзинка послуг. Я не обговорюю, що входить в ті корзинки. Тобто, скільки панчох треба жінці на місяць, я не обговорюю точно. І скільки треба штанів мужчині, там, чи зможе він проходити в одних і тих же самих штанах там, на протязі 2 років. Я не обговорюю цих питань. Але в 2000 році була умовно затверджена ця методика, вона щось там мінялася, щось проти неї там виступали активісти, там тралі-валі і таке інше, але вона існує. Так от, Міністерство соціальної політики, в повноваженнях якого, до речі, от ми про повноваження говорили з вами, так? В повноваженнях якого є на сьогоднішній момент Публікація і підрахунок фактичного прожиткового мінімуму. Тобто береться оті корзинки, товари, які там є, підкладається туди ціни, які сьогодні є в магазинах, і ми рахуємо фактичний прожитковий, не той, що в бюджеті там 3, умовно, тисячі гривень, а той, що фактично склався. Так от, фактично склався прожитковий мінімум на рівні 9 тисяч гривень, трошечки більше. Чому я про це говорю? Середня заробітна платня, середня пенсія у нас 6450. І виникає величезне питання, а як таким чином може виживати пенсіонер? Ми ж не про мінімальну пенсію говоримо, ми про середню говоримо. Середню пенсію у нас отримує там 7 мільйонів, середня і нижче пенсіонерів. Тобто треба розуміти, що пенсіонер сьогодні вижити без якогось там клаптика землі, без городу, без якихось допомог близьких, рідних, без якихось механізмів додаткового приробітку він не може абсолютно. Тобто маємо розуміти з вами, що, по-перше, ми з вами надзвичайно сильно залежні від результатів літа. Якщо літо буде більш-менш хороше, буде непоганий врожай, пенсіонери та й всі останні, хто зводять ледь кінці з кінцями, викопають картоплю на своїх присадибних ділянках, позбирають якусь там городину, то, що відноситься до категорії борщового набору, щось там, якісь закрутки зроблять і таким чином виживуть. Так от, коли ми з вами говоримо про те, що нас чекає по цінах до кінця цього року, перше, що дуже сильно залежиться, це залежиться успіх цього літа. 23-й рік був дуже хорошим, інфляція, а це індекс росту споживчих цін, у нас була 4,5%. 24-й рік був дуже поганий, сьогодні у нас інфляція 14,3. Ну, от це є головна причина, щоб ми там собі не видумували якихось там конспірологічних теорій. Буде хороше літо, буде дешева їда, будуть дешеві ціни. Ну, принаймні, не буде такої високої інфляції. Це раз. Це перше, що треба розуміти. Друге, коли ми з вами говоримо про то, наскільки ми будемо мати більш-менш стабільний курс валют, а від цього теж дуже залежить, бо ми залежимо від імпорту. Оце то, що ми з вами починали, і один з дуже великих викликів для уряду. Макроекономічне фінансування. От якого воно буде, то і курс валют буде таким, яким написали у прогнозі. Тобто середній по 25-му році 43,5, в 26-му році там до 45, десь щось середнє і так далі. Тобто логіка в чому? Логіка полягає в тому, що якщо за плечима у уряду буде валюта 40 мільярдів доларів, які приходять від наших партнерів, то в країні все буде дуже стабільно. Незважаючи на бойові дії, незважаючи на ті всі речі, в яких ми з вами живемо, на обстріли, на прильоти шахедів. Якщо 40 мільярдів не буде, ну, хочу вам нагадати сценарій 22-го року. Тоді не було 40 мільярдів, тоді влада вимушена була для того, щоб погасити соціальні потреби, надрукувати 400 мільярдів гривень. Що значить надрукувати? Міністерство фінансів випустило облігації, які купив Національний банк України. Національний банк України – це емісійний центр, він друкує гривню. Викуп облігацій нічим не забезпечених привів до того, пам'ятаєте, у нас перед початком активної фази бойових дій курс був 24,5 гривні за долар. Після отих всіх емісій грошей у нас курс став 36 гривень за долар. Ну, тобто, коли ви викидаєте достатньо велику кількість, 400 мільярдів тоді було надруковано, коли ви викидаєте велику кількість грошей, нічим не забезпечених в обіг, автоматично у вас просаджується курс. Якщо курс буде просаджуватися, відповідно і інфляція буде висока, і ціни будуть рости. У 2022 році у нас інфляція була 27%. 27. Так що перспективи 26-го року стабільності грошової одиниці напряму залежать і від тих факторів, які, на жаль, від нас практично не залежать. На жаль. Тому говорити про прогнози достатньо важко, це залежить від ефективності роботи пана Марченка і нової прем'єр-міністерки пані Свириденко. Як вони зможуть переконати наших партнерів все-таки рано чи пізно, але залізти в ті заморожені російські активи.
Пане Олеже, а як ви гадаєте, до цього дійсно підійде до цього? Бо, як я розумію, ті відсотки, які ми отримуємо, та, які йдуть на поміч Україні, зокрема, від цих заморожених російських активів, вони ж ті суми не покривають?
Ні, дивіться, давайте не будемо плутати різні речі. Є доходи від заморожених російських активів, а є самі заморожені російські активи.
Так.
Доходи від заморожених російських активів сформувалися за рахунок коштів, які сьогодні знаходяться в Євроклірі. Євроклір – це європейський зберігач, який знаходиться в Бельгії. Росіяни в свій час до активної фази бойових дій покупляли європейські облігації країн європейських, євробонди так звані.
І на оті євробонди приходять доходи, відсотки. Всі ті євробонди обліковуються в Євроклірі, там 190 мільярдів євро. І на тих 190 мільярдів євро в рік приходить десь приблизно 3 мільярди євро відсотків. Так от, коли ми з вами говоримо про оті відсотки, що вони приходять, вони якраз і є основою погашення, по-перше, оцього боргу в 50 мільярдів, що ми отримали цього року, на найближчих 10 років. І точно тих 190 мільярдів і ті доходи вже можна не враховувати, тому що там, ну, цей механізм вже працює, і ми по ньому вже гроші отримали. Але заморожених російських активів є більше, їх там десь під 300 мільярдів є. В Європі точно є ще десь порядку 100 мільярдів євро в різних локаціях, що знаходяться, в різних банках заморожені, які не приносять жодних доходів, які просто фізично заморожені на рахунках в тих чи інших фінансових установах. От, власне, мова йде про ті гроші, які, ну, от, власне, які не генерують сьогодні доходу, який потрібний Україні з одного боку, а з другого боку, які можуть бути основою для конфіскації і передачі Україні для фінансування, от, зокрема, там, 26-го року. Так що, от, якщо подивитися оці речі, от, власне, от таким чином вони мають бути розподілені.
Угу. Пане Олеже, я дякую вам за розмову. Спасибі за те, що долучилися до нашого етеру. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку. Ну, сподіваємося, європейці і в цілому наші партнери, вони дійсно підійдуть до того, що за ось цю війну Російської Федерації проти нашої держави має і платити Кремль за великим рахунком. Ну, це виглядає логічно, аби ж тільки цю логіку підхопили і, відповідно, наші партнери по Європейському Союзу і зі Сполучених Штатів Америки. Пане Олеже, дякую вам ще раз. Спасибі за те, що долучилися. З вами також був Юрій Кулініч. Залишайтеся з OBOZ.UA, підписуйтеся на наші соціальні мережі, ну і також на наш канал в YouTube. Ну, відповідно, будьте активними в коментарях, не забувайте тиснути лайки, вподобайки, ну і не забувайте натискати на дзвоник для того, аби мати доступ буквально 24/7 до найсвіжіших новин та найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з OBOZ.UA.